За фахом нотаріус, а за покликанням мисткиня. Запоріжанка Тамара Карташова почала малювати близько 10 років тому. Захопилася творчістю Тараса Шевченка, щойно відкрила його як талановитого художника. На виставці, котру жінка приурочила до дня народження Кобзаря, представила 50 робіт. Усе це репліки замальованих колись Шевченком пейзажів. Одна з відтворених картин «Місячна ніч на Кос-Аралі», яку Тарас Григорович написав після важкої, але успішної експедиції.
І я ці картини намалювала, і вони були в 20-му році ще на виставці, потім вони були в Дворці творчості, в Палаці творчості дитячому. Вот, діти дуже прониклися цією темою, вони потім самі малювали. У нього був непростий шлях именно к тому, щоб він мав можливість малювати, бо він вже був кріпосний, і поки його не викупили із кріпосних, це художник Брюллов, Жуковський, і вони, тільки він потім міг поступити, вже навчатися їм на малюванню в Академії мистецтв.
Останні 9 років запоріжанка відвідує образотворчу студію художника Вадима Міткова. З ним мисткиня познайомилася під час майстер-класу. Тепер же високі відгуки про роботи пані Тамари залишає і сам засновник студії. Ділиться, кожна картина – репліка – це щирі відчуття, замальовані олією на полотні.
Я дуже радий, що є можливість з нею малювати разом, і дуже радий, що вона погодилася на відкриття своєї виставки. Тому бажаю всім, щоб вони відвідали виставку і подивилися на відчуття Тамари Михайлівни у масляних роботах, у олійних живописі.
Можна навіть сказати, відзеркалення бачення людини, так?
Да, вона щось бачить, відчуває і за допомогою олійних фарб це все відтворює свої відчуття.
В рамках виставки художниця представила також репліки творів «Автопортрет», «Хатина Шевченка», а також «Церква на Черкащині», будівля якої зберіглася і до наших днів. Сама ж художниця зізналась, що вже працює над новими роботами.
Ще одна картина Шевченка, є така, я її хочу закінчити наконец-то також. Є у мене пейзажі, які там починали, є у мене таке побережжя Чорного моря в Гурзуфі, набережна, я її також малюю. Вот. Я малюю вже 10-й рік. У нас студія Вадима Миткова. Вот у нас недавно була також виставка именно його учеників, багато було представлено робіт.
Доповнив фоторепродукціями робіт Кобзаря виставку художниці очільник обласної спілки фотохудожників Олег Бурбовський. Загалом побачити картини, відтворені запорізькими митцями, можна до кінця березня. Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.